Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» торік встановило 17 блочно-модульних котелень, які працюють на природному газі, та одну цьогоріч на території 17-ї міської клінічної лікарні. Тепер усі корпуси медзакладу будуть забезпечені теплом. Такі котельні дозволяють ефективніше використовувати енергоносії – газ, електроенергію та воду, адже вони мають високотехнологічне обладнання.
Все обладнання має високе ККД, насосне обладнання у нас усе з частотним керуванням. Також котельня забезпечена автоматикою погодного регулювання, що нам дозволяє досить суттєво економити у перехідні періоди.
Завдяки новим котельням харків'яни змогли легше пережити зиму, адже весь опалювальний сезон котельні установи працювали безперебійно, а у разі вимкнення електроенергії їх підключають до побутових генераторів.
Цією зимою це було особливо, тому що з віяловими відключеннями та з нашими блекаутами довелося тут встановити бензиновий генератор, і ми працювали майже безперервно.
Де встановлювати нові котельні, вирішує комісія. Це залежить від того, у якому стані знаходиться стара, вбудована в підвалі будинку, якість опалення, стан обладнання та чи є можливість зробити реконструкцію. До нового опалювального сезону по місту готують ще 14 таких установ.
В основном тут в отопительный сезон операторы находятся, проверяют, смотрят, чтобы все было соответственно графику и это самое. Чтобы не было никаких ни утечек, ни ничего. Вдруг что, они сообщают нам, слесарям. Мы приходим, устраняем, если что. Современно, красиво, удобно и, главное, тепло, экономно.
Блочно-модульні котельні дозволяють зменшити витрати електроенергії та паливних ресурсів. Також зменшують планові або аварійні відключення. Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.